Всім доброго дня! З вами автосалон «AUTOFOCUS». В продажі є ось така Infiniti QX70 2017 року. Автомобіль від власника. Перевозився ним з США з мінімальним пошкодженням по передній частині. З найкращим двигуном в лінійці Infiniti 3.7 бензин. На автоматі звичайному, в практичному кольорі. З ось таким вихлопом від компанії Akrapovič. Давайте поглянемо, що в нас є в комплектації. Це безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електропривід сидінь, електропривід дзеркал зі складанням, газ, підігрів сидінь, вибір режимів руху, двозонний клімат, кнопка старт-стоп, монітор з задньою камерою та навігацією, преміальна акустика від компанії Bose, люк. Для заднього ряду сидінь у нас також достатньо місця. Автомобіль дуже комфортний. Багажник у нас також з електроприводом. Дуже місткий. Авто підходить як для міста, так і для дальніх поїздок. На ось таких гарних дисках оригінальних. Оптика Bixenon, протитуманні фари. Придбати це авто ви можете за адресою Кільцева дорога 1. Знаходимось ми на паркінгу торгово-розважального центру «Республіка». Детальніше дізнатися про авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.